В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Свята Церква в Святій Євангелії сьогодні закликує нас до поста. Ми сьогодні стоїмо на порозі великого подвигу. Це є та десятина від року, коли ми у буйстві ходимо, коли ми не оглядаємося на Господа Бога, а дуже себе любимо і дуже про себе хвилюємося і турбуємося. І оце хвилювання нас полонить і робить рабами Злого Духа. Апостол Павло каже, що ніч проминула, день наблизився. Тобто ми у часі дозвілля ходимо як у пітьмі, пересичені, збуйнілі і не відповідаємо за те, що робимо. У такій збуйнілості юдеї розіп'яли Ісуса Христа. І от коли ми так живемо у самозадоволеннях, то й ми здатні на всілякі нерозумні вчинки. Але апостол Павло каже, що їжа нас не покладе перед Бога. Але Давид каже, я постом приборкав душу мою. Тобто я через піст стаю скромніший і маю відвагу нахилитися перед Господом Богом, щоб Він почув мене. І ото ми сьогодні стоїмо на порозі святого Великого Поста. Оце 40 днів, це та десятина від цілого року, коли ми будемо себе ущемляти на буйності в їжі, на зарозумілості у відношеннях з сусідами, з батьками, з синами та доньками. Зуміємо трошки бути скромнішими, так як Господь Бог вимагає, щоб ми все життя наше були такі обмежені, такі в Бозі зосереджені, то хочу цю десятину від року. Церква в сьогоднішній день може нам нагадати такі зі Святого Письма Приклади, це церква називає урок Святого Письма. Приклад. Господь Бог створив людину, м'яса не дав їй в їжу, а тільки дав усе плоди трав і дерев. Але людина взяла віроломно сама в їжу м'ясо, і оце м'ясо зробило людину непогамованою. І як допотопні, так і содомляни втратили всяке відчуття людської гідності. Ну, сказати, що стали худобою, це буде замало, бо тварини мають якийсь розум, якусь міру, і вони лишнього собі не дозволяють. А ми на все здатні. Господь Бог дав нам совість, але совісті виявилося замало. Тоді Господь Бог дає закон писаний, дві заповіді: люби Господа Бога над усе і ближнього як самого себе. І цієї заповіді виявилося мало. Тоді Господь Бог роздроблює цю заповідь на 10. І цього виявилося не вистачає. Син Божий приходить і розпинається, і це ми під ноги кинули. Але хтось кидає під ноги, а хтось таки боязко, але візьметься за якісь обмеження. Це не подвиг, це тільки якесь там обмеження. Церква може порадити, що не забагато суворо себе обмежити, аби потім не відступити. Бо не треба надто багато взяти, але взяти так, щоб донести до кінця. Ми вже беремо на себе подвиг служіння Богу у хрещенні, і що виросли до зрілої менш-більш сили, і то все, що в хрещенні обіцяли, кинули під ноги і зневажили Господа Бога, і самі себе опоганили. А у пості ми вже свідомо, і це не на ціле життя, а на 40 днів, то ми можемо собі визначити якусь долю, щоби себе обмежити Тут треба взяти до уваги слово апостола Павла. Законом умом моїм любуюся в законі Божому, а у тілі моєму виджу інший закон, який воює проти закону ума мого і полонить мене. Оце саме те, про що ми вже говорили, що Адам у раю отримав заповідь Божу, але не дотримав її. Оце не їж від овочу забороненого дерева, це є постанова, яка не мала в собі нічого смертельного, овоч, але сам непослух, непокора, зрада Господу Богу. І тут отой відтінок теж є. Найперше, зрада Господу Богу, непокора Господу Богу. Друге, все-таки калорійна їжа, якою є м'ясо. Тобто ота їжа, яку Господь Бог не дав людині на прохарчування, вона має в собі кров, і вона непогамовано діє на людський організм. І тоді людина стає непогамована, дозволю собі сказати, статево. Немає ніяких обмежень, і тоді не може стати ні на молитву, ні в церкві, бо оцей закон, про який апостол Павло каже, полонить людину і ганьбить, і не дає можливості сказати Господу Богу кілька слів покірних. І через те Старозавітна церква знала піст. А коли запитували Ісуса Христа, чого фарисейські учні постять, а твої не постять, то Христос сказав у відповідь тим, які запитували, що чи може гість, друг жениха, постити в той час, коли жених при ньому, коли він виконує послуги женихові. А прийдуть дні, коли жених визначиться і друг жениха виконує свою місію, а тоді повертається до свого буденного життя і тоді починає налагоджувати своє життя. І каже Христос, прийдуть дні, коли і вони будуть постити. І оця церква пропонує всім нам піст, щоби приборкати надлишкову буйність, сказати силу, це буде неправда, а просто це буйність організму, яка, не знаю, як навіть сказати, збурюється у людині і забирає розум і змушує віддавати розум якимсь роздумам, які можуть співдіяти з цією буйністю організму. І з такими думками перед Бога не станеш, або навіть якщо й станеш перед Бога з думками наші гідними, організм приборкати не зможеш, це сором ще й який. Ото церква сьогодні закликає у стихирах: не наслідуймо піст фарисейський. Фарисеї, коли постили, то ходили сумні на обличчі, не вмивали обличчя свого, не чесали голови своєї, не помащували тіла свого маслом, аби їх люди виділи, що вони постять. А це Христос засуджує. Ти, коли постиш, обмийся, зовні себе приведи до порядку, а в тайні обмежуй себе на їжі не лише той один день, але ти зроби собі режим, аби ти міг приборкати свій організм, і коли ти знайдеш хвилину часу чи при праці, чи при подорожі, аби ти міг, могла зітхнути до Господа Бога не в соромі, не у пересиченні тіла і у буйності, як апостол Павло каже, з тим законом, який воює проти закону ума мого. Оце тут, дорогі брати і сестри, якраз само поставлена межа. Те, що має в собі кров, це є великий скором. А те, що приходить через кров, як яйце і молоко, це менший скором. Риба наче м'ясо, але вона починається ззовні, так як квіти запилюються пилком від вітру, вона, значить, не має тієї сили дії, яку має м'ясо. Але пересичення і тут людини, яка міцна, молода і не покривджена Господом Богом, вона теж може обмежитися навіть і у цьому. Скільки треба обмежити себе, щоб можна вдоволити потребу сім'ї, дому чи потреби тієї служби, на якій людина знаходиться. Сьогодні, я так скажу, Римська церква не визнала постанов Вселенських соборів. Вселенські собори визначили, що постити може кожна здорова людина, крім жінок вагітних і годувальниць, бо такі жінки виснажуються і спадають на силі, бо у них тоді такий період. А всі решту здорові люди можуть себе обмежити, і як будуть трошки не так буйні, то все-таки обов'язки свої будуть виконувати. Але Римська церква нібито анулює постанови Вселенських соборів про піст і видає, що хто наче працює на роботах, які потребують додаткового харчування, на роботах, як у радянський час казали, вредних, шкідливих для здоров'я, то таким людям дозволяла церква, як і матерям, годувальницям і вагітним, харчувати себе трошки краще, і ті, що на шкідливих роботах для здоров'я працюють і вимагає сама потреба, або перевантаження і виснаження, або дихання атмосфери якоїсь, то там давалося облегшення поста і доручалося змовити 50-й псалом кожного разу, коли людина споживає скоромну їжу, або для тих, які не можуть володіти знанням 50-го псалма, 5 разів «Отче наш» і «Богородице Діво». Але цей дозвіл розволочив людину, і тоді всі підряд Почали на це опиратися, але ті, що собі дозволяли і вивчали, і дотримувалися цього, не передавали досвіду своїм синам і онукам. А сини і онуки, базуючись на тому, що їхні батьки і діди споживали їжу в пості і не за вредної роботи, і з молитвами, а просто мій батько так їв, і я так буду споживати. А крім того, тоді, коли люди жили у скромності, в убогості, це буде трошки перебільшення, бо були убогі, яким було складніше вижити, але весь загал, який працював, все-таки жив менш-більш ситно. І хто вже дожив дозвілля такого, що вже міг мати на щодень м'ясо або якусь частину року у щоденному харчі, той уже не звертав ніякої уваги на піст. Але мудрували, у мене тоді піст, коли нема. Це так казали ті, які в Бога не хотіли вірити, які церкву не визнавали, церкві не корилися, а жили за власними постановами. Ну, це так, як оця мудрість потім випирала тим, що у цій сім'ї хтось починав хворіти, і тоді лікарі рекомендували, не треба їсти м'яса, і тоді вся сім'я на роки мусила відмовитися від м'яса. О, це так поверталася помста на зарозумілих. Якщо тобі якась потреба, ти заяви церкві, тобто священнослужителеві, духівникові, що в тебе є такі-такі проблеми, і тоді церква визначить, дозволити, не дозволити, і тоді треба ходити в нормі, дозволеній церквою. А самотужки, що хто собі зробить, сам кожний буде відповідати. Бо в іншому випадку той, хто кориться духівникові, той буде мати свідка, що він йому дозволив або не дозволив, навіть якщо священник недостатньо вивчить або не розуміючи дозволить, таки ця людина вже не буде відповідати за те, що вона зробила так, як священник наказав, а воно не відповідає канонам. Така людина виправдовується, бо вона Покірна церкві. Ми з вами говорили, звідки це є, то є три Євангельської ради. Досмертне дівство, убожество і повна покора духовенству. Це на цій третій Євангельській раді Римська церква захотіла всіх собі підпорядкувати, і всі мають папу слухати, а папа, коли щось настановляє, він непогрішимий. Оце якраз таку, як би сказати, насмішку з себе зробила Римська церква. Собор непогрішимий. Ну, вони нібито сказали, що собор має ухвалювати, а папа оголошувати, і коли папа оголошує це, то він тоді непогрішимий. Це лише дала привід церквам засуджувати Римську церкву. Видавати такі постанови – це нездорово, воно, як би сказати, провокує осуд інших церков або навіть і тих, які визнають папу за главу своєї церкви, але вони мають нагоду смішкувати і не виконувати те, що навіть сам папа постановляє. Отже, дорогі брати і сестри, ми так з вами оглянули, що таке піст. Але піст мусить мати якісь користі. Для нас піст має повернутися у таку ситну радість на Пасху. А у Ісусі Христі цей подвиг поста і молитви показаний у судді ізраїльського народу Самсоні. Господь Бог благоволив показати, з якою силою Христос буде судити князів пекла, і дав судді ізраїльського народу Самсону надзвичайну надлюдську силу. Значить, його зв'язали шнурами, а він напружився, і ці шнури всі ставали як павутиння, тобто нелюдська сила. І ото показує Оцей приклад Самсона, що Христос Спаситель у нашому житті жив згідно закону Мойсеєвого. Коли дозволяв закон, тоді щось там спожив, але здається, що Ісус Христос був дуже обмежений у харчуванні. <laughs> Ми з вами говорили, що Христос мусив дуже обережно відзначувати себе, аби не забагато собі дозволити, а бути в якійсь нормі позитивної людини, не зробити себе насмішкою серед гамору людського, бо йшло за Ісусом Христом лише 5000 чоловіків, крім жінок і дітей, і пересичення могло визивати насмішку з Ісуса Христа, як того, за ким ішов цей народ. А Ісус Христос мусив дуже визначено дозволити собі це спожити, а це не треба. І те саме у потребі вологи. Не було пересичення, а завжди було споживання їжі і вологи з розрахунком вимогів дня. І так ми повинні на це дивитися. Але ведемо, що собою являє Самсон. Самсон, коли його филистими захотіли вбити, прийшли числом 3000 і заставили ізраїльтян зв'язати Самсона і вивести до них, і їх 3000 сподівалися, що вони переможуть Самсона. Але Самсон знайшов ослину кістку, челюсть, і взяв собі у руку і поклав 1000 филистимів, позбавив життя. Це показує, що Христос Спаситель, проживши життя боговгодно з усіма вимогами закону Мойсеєвого, і коли як людина явився у загробний світ, то усі ці духи, ми можемо сказати, що Ісус Христос блиском слави людської природи вразив злих духів. Але ми можемо сказати, що від цього блиску ці духи стали як мертві, бо сказано про сторожу, стали як мертві. Оце так і ми, коли будемо вміти ходити в законі, який церква століттями виробляла, і ці постанови відповідають потребам всіляких обов'язків людини, різнобарвного життя, і якісь там невеличкі коректи людина сама собі може підправляти, але це дає людині лице, що людина християнин і дотримується всіх норм закону Церкви Христової, слідує за Ісусом Христом. А якщо ще взяти загробний світ, то можемо сподіватися, що і у загробному світі всі ті злі духи, які будуть мати до нас претензії, що ми не те робили, то якщо ми будемо ходити в нормі, у постановах Церкви Христової, то вони нічого нам не зможуть зробити, насильства над нами не зможуть, бо тоді ми станемо неприступними для них, як і неприступним був Ісус Христос. Отже, дорогі брати і сестри, оце церква в сьогоднішній день нам пропонує, щоб ми наслідували Ісуса Христа і апостолів, і щоб ми набули ту силу, яку Христос набув після розп'яття, і князі пекла стали як мертві, а всі ті, які жили по вірі старозавітній, що дотримувалися закону, постили, молилися і всі інші настанови закону Мойсеєвого виконували, ринули до світла Христового, бо вони перебували у пітьмі, а тут побачили світло велике і самі в цьому світлі стали світлом на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!